Чому володя Зеленський так сей тихенько мовчав, мовчав, і тут раптом Бураціна вирішив з'їсти свого папа Карлу, того, який його вистругав. і от треба щось пояснити. Звідки, чому це саме зараз взялося? Не тому, що Бораціна дістав золотий ключик, який від того сейфика, де лежить е, рахуночок, проводочка, якою його е, гроші вкрадені Коломойським, Зеленський переводив через американську пральню, відмивав. За що Зеленського після того будуть по всьому світу шукати. Не через це, мовляв, хай скаже Ярю Янілещенко, що цей золотий ключик тепер забрали, Доремара знайшли, ключик забрали е, Зеленському. Він з'їв ту розписочку. А через те, що бачите, пінчука прокинулась совість. Перед тим прокинулась піскуна, потім пінчука, і вони раптом про це розказали. Раптом це така товта явку з повинною ще зробить. Або Єрмак, Але раз, я... піш... раз пішла така тенденція, треба напружитися. Я думаю, на що це робиться? А мені здається, відповідь очевидна. Америка дуже хоче, щоб видали нарешті е відмивальника грошей Коломойського по запиту американського суду. В Америці є вирок по Коломойському. Вже суд місцевий виніс вирок. Є вирок, його треба видавати. А запит його... на нього був давно. Давно є на нього, але тепер вони скажуть. Дивіться, у нас тут така справа. Є ще більше тяжкий злочин, ніж відмивання грошей. Це вбивство, замах на вбивство. Ми повинні дорозслідувати перед тим, як вам видати, ми повинні дорозслідувати. А ми можемо розслідувати довго. Можемо за окремі гроші дуже довго. А за дуже окремі гроші завжди. І тепер можна завжди розслідувати справу, яка від початку є дебільна. Бо жодних доказів через 20 років, дивіться, от е, це була змова. Ну, якщо слідство нам каже правду, да, що, і що інкримінується, що особисто Коломойський, особисто Сіняком, вони домовились про замовне вбивство. Наскільки я знаю, у нас нещодавно ну, більшість людей у нас впевнені, що Воскрес Христос, а не Синяк. Синяк, наскільки я знаю, не воскресав. Тому у нас немає свідка єдиного Сергій, який може, синяк так? може не воскресати, але папочки <гум> е, на синяка можуть е, е, ну як творчо оброблятися е, навіть в нинішній час. Е, варганяться такі діліжки на коліні е, і видається за е, витік із слідчої інформації і тому подібне. Але ну це це справді я б сказав, що це школа Сережі Лещенка дійсно це. Коли да, ну, думав... там де топа, там Сережа Лєшенко автоматично да. ну, слухай. Давайте так уже ну, версії там є ми і, і... на цих версіях. Не зійдемося. Ми просто їх залишимо для історії і колись подивимося, яка справдиться. Тут немає значення хто правий, не правий. Ми навіть забудемо потім, хто яку говорив. Просто яка справдиться, бо це цікаво. Є версія, от Сергій сказав. Що це насправді гра проти американців з метою, щоби мати чергову відмовку? І виходити Коломойського. Які Коломойські? Забудьтеся, ви його не дістанете, тому що в нас ця справа. І є моя версія, що насправді просто Буратіна, Вирішив, що він вже не боїться компромату від Папа Карла, того який компромату, який десь далеко в якомусь сейфику з якихось причин, чомусь не боїться, ну кажу, знайшов золотий ключик, яким цей сейф відкривається, і з'їв розписочку. Карас Вічеславич потягнув і... зараз ниточку одну, яка накладається на іншу історію, на історію Трампа, і е, те, що Трамп в певний момент дав відмашку голосувати за Україну. Деякими експертами американськими кажуть це так, що Трамп вже не боїться Путіна. вже вже Щоб не сказав на Трампа Путін, Трамп буде правий, тому що Путін вже вже заляпаний. ну І так, Зеленського до, відчули, так. що Зеленський як не крути. А Черчилль, хоча трошки такий, ну трошки не Черчилістий, Черчилль, але все одно Черчилль і і беня заляпаний наскільки, що шо, щоб беня не ляпнув, то е, ну все там ото, є то, гірша. Званий, трошки води, там є один момент. Насправді я я весь час дому, от я поважаю Коломойського, поважаю умовно, якому пані? Не в пані порядності, Ще ж там я вважав, що він не лох. От я досі вважаю, що він не лох. Це означає тільки за момент... фразу, що життя — це супермаркет, і в кінці — каса набирає навозок, за це а Каса треба все одно попереду. Він... Та але в будь-якому випадку, я думаю, що він не лох. І коли він просовував Зеленського таки перетягнув владу, він мусив зберегти. Проводочку, це не сова, це документ, що десь між Арубою і Британським Вірджинським островами, чи Коморськими чи іншими островами гроші, які особисто через Зеленського, бо там 40 мільйонів відмивалися через журналів журнал ГГ плюс Г, плюс квартал 95 через них. І Зеленський кілька мільйонів, конкретно грошей, вкрадених у вкладників Приватбанку особисто відмивав для Коломойського. Це факт доведений е, агентством кров. Міжнародна аудиторська потужна фірма, і я думаю, що Коломойський міг спеціально подбати, щоб ці люди, від яких йому буде щось потім потрібне, були замазані. Тобто між Арубою і Британським Вірджинським островами ці гроші, хоч на один день заїхали в США, і якимось чином в якійсь пральні якось відмилися. З того моменту Зеленський злочинить для США, але ніхто не може вирахувати, що це Зеленський без тих проводочок, де буде написано, що саме Зеленський був на старті. І оця проводочка це те, що тут не приховаєш. Це Це те, що я тепер скажеш. розумію поведінку Масийчук. Це професія, яку, до речі, Дубінський освоїв набагато краще, ніж А, Це коли ти повністю огнидився, окозлився, і ти вже іншими справами не можеш заробити на життя. Їм вже навіть не треба платити гроші. Ви знаєте, Бузина працював за копійки. Він обгажував Україну, брехав і е, оцю несинітністю тягнув, не тому що йому платили багато грошей. Він був бідний, як церковна миша. Просто нічого іншого він не вмів робити, і, знаючи, якою падлюкою він є, він ображався на всіх людей, хто помічали і казали йому, хто він є насправді. Це внутрішня образа. Вони ж самі розуміють, що вони роблять. От коли Дубінський. Колега е, вигадував е, історії, що якісь на Майдані ходять якісь повії. Пам'ятаєте, він це транслював. Він просто вигадував це. По-перше, він розуміє, що він вже з нормальними людьми ніколи не сяде за один стіл. По-друге, він розуміє, що це єдине, що він вміє робити. Це кластер журналістів, які кажуть: От я. Оцей компромат на тебе не буду публікувати, розслідування не буду робити. Дай мені 20-30 тисяч доларів. І цих от таких журнашлюх, їх вже є певна когорта. Вони розуміють, що на цьому шантажі можна заробляти. І вони на цьому. А звідки мама любить скорость, там, швидкість а, там, скільки? 18 квартир, 24 автівки, Звідки? Шантажем. Він змушував людей. Я вам хочу дуже коротко розповісти один е, випадок До Тарути колись. Звернувся один журналіст розслідувач ну, група розслідувачів, і сказали, що пане Сергію, от ми знаємо, що от ви олігарх Тарута, що ви зраджуєте там вашу жінку, що у вас молода коханка, ви там її підчепили в фонді Пінчука, ви її купили квартиру, у вас вже маленька дитина, давайте нам 500 тисяч доларів, щоб ми про це нікому не показали. На що Тарута почухав ріпу, сказав: ідіть. Вони перезвонили вони і сказали: Ну, добре, 500 тисяч багато. 300, все нормально. Він казав, ідіть. Вони скинули до 150. Потім сказали, дайте ну, хоч 30. Він сказав: в 10-й вам раз іду, у вас же 10-й, вашу пику заходить, скільки вам ще насувать? Просто ідіть. Це сказав Тарут. І це вилізло. З одним це вилізло, він їх послав нафік. А ще сотнею не вилізло, заплатили. Це шахраї, рекетири і шантажисти, а не журналісти. Це ціла когорта. І Мусічук не гірше за вас і за мене, знає, на чому заробляються гроші. Вона а особисто може не в, займатися. Це справі Дубінського фігурує такий плінський. Uh -huh. І коли почали співставляти е, ну, е, ці ФСБшні наративи, які качалися в Україні, то Плінський озвучував якраз ці ФСБшні наративи. Він uh -huh. залишається працівником, по-моєму, один плюс один і далі. Uh -huh. Бо ми ж зайшли з Масійчук. А згадаймо фразочку Коломойського: Надо дорожець Росії, вони нам дадуть 100 мільярдів. Був осени 19-го, коли а -а. повністю перепрограмувався, знайте помсічук. Я думаю, що там весь комплекс це комплексна дама, в якій змішалося все. Перше елементарна тупість, хамство і наглість дуже примітивної людини, якій хочеться відчувати свою значимість. Гана рядом з властю. До неї владних Ох, спікерів ось. пускають. До неї Зеленського пускають це, це. Вона від цього впадає в там певне збудження і все інше. Це перше. Друге, ну реально гроші, які все-таки платять. Ця влада платить за рекламу, платить за все, багато платить. Наступне два типи компроматів, той про які говорить Сергій. Компромат, який вона може продавати, а я думаю, вона може продавати, як і Дубінський, і компромат на неї, на неї ж теж ну, проводочки, вона відмивала гроші вкрадені у вкладників Приватбанку. Вона теж це робила. Плюс в неї ліві зарплати, конверти, по яких є теж якісь звіти. Це давним-давно вирахували. Її можна спокійно садити за несплату податків, розкрадання в особливо великих розмірах і все інше. І моя особиста фішечка. Це те, що я колись в юності молодості е, захоплювався психологією, писав один німецький психологічний журнал, мене звідти часто писали, але іноді щось друкували. І там в мене була стаття про синдром турецької повії. Це коли в суспільстві деякі речі, особливо на якомусь етапі, ну просто не сприймаються, ну неприйнятні. О, зараз війна, у нас все. І Якщо людина, от в Туреччині, де роль жінки, ну жінка, в принципі, Туркеня не може бути повією. Сов'янки можуть приїхати, француженки можуть бути. Ну не Туркеня. Але якщо Туркеня стає повією, а реально таке буває рідко, але стає, то вона обов'язково і спивається, вона смалить, як паровоз. Вона вульгарна. От відрізняється, я то її виписував турецька повія. Вона обов'язково мусить бути дуже вульгарна, дуже забухана і все інше, тому що. Це виклик суспільству, певній суспільній моралі. От французька відпрацювала на курортах в Анталії, вернулася до себе додому і знову з чоловіком з дітьми така, ніби нічого не сталося. Українською трошки гірше, але теж ніби нічого не сталося. Оце синдром турецької повії. Вона Українська певні періоди стала більше на тацу класти в Ну все. так, але вона переступила певні норми суспільної моралі. Тобто, вона вже пробила дно. Далі вже немає значення. Вона а я дно. знаю. Я знаю, чому Масійчук є символом канала 1 плюс 1. Суть Масійчук навіть відображена в логотипі каналу. Тому що я вам о, відкрию страшну таємницю, що означає 1 плюс 1? Перший раз. За свою політичну проституцію, канал 1 плюс 1, і Мосійчучка особисто в 2005 році за політичну проституцію і ганебну свою брехню. Вона вибачалася публічно. Так. Канал вибачався. Оце перша одиничка. Потім вони в другий раз вибачалися після Революції Гідності. Тому що що вони займалися політичною проституцією, вони. Працювали повіями медійними, це вже друга одиничка в логотипі. Так от Мосійчучка, я впевнений, отримає. Це буде канал 1 плюс 1 плюс, 1. І Коли плюс один. Коли вона буде вибачатися, ж вони за те, запустили брехню, що Порошенко вбив брата. Так, це ж і вони тепер, абсолютно. І от тепер вона буде вибачатися втретє, і логотип зміниться. Додасться ще одна <гум> одиниця, а особисто мусійчучке. Хочу нагадати, що життя, ну, доля, вона така, знаєте, з, з почуттям сарказма. Коли наступним м, керівником СБУ стане Роман Червінський, я дуже хочу подивитися на риторику Мусійчук, на риторику оціх, е, з Ісландії Петрова Іванова і всіх оціх, оцю позитивну благірятіну. Починаючи з там і закінчуючи ворознюка, забули Поворознюка! Забули Поворознюка! де поворознюк? <рес> да. і, і взагалі, знаєте, у мене є таке враження, що скоро, ну, е, я вже не знаю, чи це жарт, чи це не жарт, але Зеленський публічно буде казати, що дорогі українці, я цього року на Пасху не спослав благодатний вогонь. В Єрусалім, в храм Грома Господня. І хочу сказати, що ми готуємо законопроект, що досить займатися дурницями, Треба нарешті да, молитися і восхваляти не того вашого Христа, да, а одного хлопчика, який всіх вас врятував, бо не втік. Тому з наступного року да, і, на, ми будемо міняти персонаж, на якого треба молитися. І у мене враження, що у нього вже незворотні зміни психіки. Тому що, коли я бачу ці звернення, коли він каже: «мой народ, він насправді бажає. От, коли мене так це бісить, оце мой народ. От я вам підготував маленький е, цих е, службовців 95-го кварталу е, під моїм народом, бо бо якось українцям якось воно на вуха не налазить. Що український народ знаю, зеленського. Що ви, я ми з, ми автор, з вами не його народ. Ми не його народ. Слухайте, ну стовідсотково. Да. Тим більше, що я вже я вже казав, знаєте, е, при Гітлері на Розенштрасе була величезна демонстрація е, німців в 43-му році. Демонстрації при Гітлері була ціла купа в Німеччині під час війни. Так от Зеленський не хоче як у Нітаньяху, у Нітаніяху можна. можна робити ці е, в, публічні виступи, демонстрації. Зеленський хоче створити модель не як в Ізраїлі. При Нітаньяху, а як в Німеччині при Гітлері? Чому з якогось біса гітлерівська модель Зеленському ближча, ніж модель єврейська, ізраїльська? От і це є факт, очевидний факт. І може він підслухав... зачайний Білорус? Може, а, може він Але, друзі, позашлюбний я... син Лукашенка? Хто його знає? Я вам скажу чесно, я тут маю таку інсайдерську інформацію, бо я підслухав ну, певним чином молитву. Зеленського, ну, пасхальну молитву Зеленського, так що, з вашого дозволу я от вам, вам її зачитаю. Каломой чи наш і же їсі на майські шашлисі, да світіться обналічні твої, да будуть офшори наші на землі і на небесі, будь кої насущний дай нам згрись дай нам дність. Да. Прости нам, Ермаков наших и татаровых, ну, как я прощаю свои 5-6 дефективных менеджеров. Веди нас в обогащение через искушение наше и избавь от суда по каждой статье нашей по уголовному кодексу. Дай нам Фарту бандитского і аплодисментов голубски, е, да, е, придет к нам все от лукавого во имя отца, во имя Ермака, е, господи, как, во имя Ермака отца, да, Зеленського сынца и Коломойского отца. Друзі мої, вони будували кар'єру на тому, що стібали. Чинного президента і Януковича, і Зеленського. Ну, тільки не Зеленського Януковича стібали ну, так аккуратно. обережно, щоб, щоб рилу не дістати. Але, дуже. Але дивіться, навіть так обережно, як Януковича, не можна стібати Зеленського. І що б взагалі проти Януковича називався сраколиством. Абсолютно, ну. так, принаймні такий. Але сьогодні навіть, навіть такого. І я хочу підвести риску підсумкову в зробити вивод, відсутність самокритики, відсутність самоіронії, відсутність можливості посміятися над собою це ознака розумової недостатності. Це ознака того, що людина закомплексована і дурна. В усій цивілізації, в Німеччині, в Великій Британії, в Сполучених Штатах всі політики. Публічно? Вони демонстративно сміються над собою. Вони підначують себе, глузують. Це традиція цивілізації. Так робила і Маргарет Тещер. Так робила покійна королева. Байден, так... до речі, як інтелігентно Байден... іронізує. Дуже інтелігентно. Так, так, так. над собою. За сміється. те каже мені, 42, і я не лох. Тобто, mm. Це що? Це, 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 це блін. ну... Це чербність психічна, це інфантильність. 20 років. Пропрацювала. Потім приїжджає до солдат, де можна іронізувати безмежно, і каже: Я мені 42, Я не лох. тут. Зняв е, електронний браслет з митрополита е, УПЦ МП Павла. І тут, ну як на мене, так відразу да, ти бачиш от такі два вікна: да? тут Червінський, та а тут митрополит. Mm -hmm. І отут браслет вони не хочуть знімати, да? а тут вони раз і, і це зробили. А я ще бачу третє вікно, є ще третє вікно. А ви знаєте, що в п'ятикілометровій зоні зобов'язали місцевих мешканців письмовий написати прохання, щоб їм надали дозвіл. Перебувати в цій зоні. Вони позаписували відосики, сказали, що ми, оціми вашими листами, що ми повинні попросити вас, щоб ви нам дозволили жити у себе в хаті, та ми собі дупи попідтирали. Ви хто такі? Ну це ж зневага до людей. Люди, громадяни України, це їх село. Їм кажуть, ви повинні нас попросити. Щоб ми вам дозволили жити у себе в країні в своїй хаті, оце mm. зелене хамло. Це до... є хамло при владі, це є хамство, тупе примітивне хамство при владі. Тепер, що стосується цієї історії, е, ну, дійсно, паралель абсолютно однозначна з Павла, які робить дії, які можуть кваліфікуватися як державна зрада. Принаймні виправдання агресії, кобранство і все інше, знімають навіть браслет. Він дістає абсолютно свободу дій, крім дуже маленьких формальних обмежень. Роман Червінський, який захищав цю країну, який є неймовірним спеціалістом по спецопераціях по всьому, рішенням вчорашнім рішенням апеляційного суду далі залишений під, вла... під вартою. Незаконне абсолютно рішення продовжено людина вже. Терміни вже вийшли. Повністю все, поза рік людина перебуває в тюрмі без факту злочину. Факту злочину по його справі сто процента фальсифікації. А тепер другий момент коротко. Те, що зв'язано з Рашею і рашистською церквою, і всі іншим, це ж не тільки оце зняття браслета оцього радіобраслета з ноги у Павла, там кілька інших речей. Перше. Ми не звернули якусь увагу так, а зараз знову активно піднімають, Ну в раді тільки європейська солідарність за це гризеться, але насправді пішла тема, де закон про е, обмеження там не заборонено, обмеження московської церкви. Де закон? Річ в тому, що Стефанчук особистими розпорядженнями ну, кажуть, Стефанчук там нічого не рішає. З банкової дзвонять, дзвонять не йому, а дзвонять штучному. Це керівник апарату, а той вирішує Стефанчука, навіть не ставлять до відома. Отже, але відповідає Стефанчук, заборонив публікувати на сайті Верховної Ради порівняльну таблицю поправок до другого читання. Заборонив рішення, ухвалене комітетом. Там термін визначений, по-моєму, кілька днів для Котього. Він уже пару місяців блокує навіть цю публікацію. Для чого? Є в регламенті норма, що розгляд в другому читанні допускається не раніше, ніж через 10, якщо я не помиляюсь, днів після роздачі або публікації поправок до другого читання. Суги ніколи цю норму не виконували, Вони її завжди ігнорували, крім цього випадку. Вони зараз блокують, тому що не опублікована таблиця, а таблицю не публікують, тому що не хочуть публікувати, тому що з Москви товариші і партньори попросили. Тому, перше, блокується розгляд цього закону. Навіть анемічно, дуже собенького закону, не допускаються. Це є другий момент, а тепер третій. На нього взагалі не звернули увагу, коли всі говорили, от українська влада звернулася до Ради Європи про відмову від виконання конституційних прав і свобод. Насправді вона звернулася давніше, це було 28 лютого 2022 року. Зараз вони зробили доповнення. Правда, вони кричать: ні, ми ще й виключення зробили. Ми скоротили їх трошки. Насправді, доповнили більше. Наприклад, українцям заборонили право на освіту. До чого воно має до війни, а вони доповнили його. Але вони право на міжнародну на політичну діяльність, то що там багато що доповнили. Чомусь зняли обмеження на політичну діяльність іноземців. Українцям заборонили політичну діяльність, а іноземцям дозволили. Це написано в цьому документі. Я його прочитав від шкірочки до шкірочки. Амстердам, будь ласка. А тепер про Амстердам і про деякі речі інші. Там написано, що Україна серед тих самих пунктів, в яких вона знімає обмеження, тобто вони вже не будуть обмежувати. Було питання щодо дискримінації і щодо свободи совісті. Ні про яка ПЦУ чи УГКЦ чи протестантські конфесії, ніяких зараз заяв щодо свободи совісті їх ущемлення не роблять взагалі. І до європейського суду звертатися не хочуть. А дуже хоче звернутися московська церква до європейського суду щодо цього закону. Щодо утримання певного періоду, там з браслетом Павла і тому подібні речі, і зараз спеціально для московської церкви, тільки для неї, вилучили це обмеження по свободі совісті і по дискримінації для того, щоб вони дістали ексклюзивне право звернутися в ЄСПЛ проти держави Україна. суть цього нового документу, який внесли, де дуже малі зміни. Головна суть це дозвіл їм судитися проти України саме московським попам. Це ну я юрист. Я такі речі вмію розшифровувати, мене не обдуриш. Це спеціально для цього зроблено. От я вам навів три конкретних пункти, де відбувається ну, відвертий плювок обвичі українцям і відверта робота під московську церкву, щоб їм розчистити ідеальну дорогу. І смірнові Трофімов, навіть прибравши їх із е, е, офісу, можуть відпочивати, тому що все вже зроблено і без них. А, і без них. Так, у нас є, я хочу нагадати. Е, щось мені згадалося. У нас е, опублікували е, звіти по доходам, і ви знаєте, у нас на 11% виросла кількість офіційно задекларованих мільйонерів. У нас ще 1200 мільйонерів з'явилося. Скажіть мені, будь ласка, е, може я щось плутаю? Мені здається, що українська економіка зараз переживає найгірші часи. Зараз мільйонерів повинно становитися менше, а їх. Зріст на 11% Вибачте, може бути в країні, яка просто як ракета розвивається, куди йдуть інвестиції проти ну, за цей час, коли зросло <с мільйонерів <с на 1200 людей, які проживають за межею бідності, зросло на 20% взагалі в нас в нас в нас за межею бідності, хочу нагадати, проживає. Реально за, ну, за такою більш білою статистикою більше 50%. За різними експертними оцінками, взагалі більше 70%. Дві, тобто реально дві третини населення живе за межею бідності. Зараз в нас попереду е, підняття вартості. Е, Електроенергії. Електроенергії, угу. а акцизи на пальне вже піднялися, і на заправках це видно дуже чітко. Навіть при низькій ціні на нафту нафтопродукти в Україні дорогущі, тому що нагадую, нагадую, одна людина в 22-му році сказала буквально наступне: я обіцяю українцям, що ціни на електроенергію під час війни підніматися не будуть. Слово даю зуб даю, клянуся вам. Даю. Ці чесні очі ніколи не брехали.